Галина Ткачук – українська дитяча письменниця, літературознавиця, редакторка. Найзубатіші літературні критики Галину майже не кусають, можливо, тому, що вона вміє заговорити зуби будь-кому. У дитинстві вона сама собі виривала молочні зуби, а зараз має 5 штучних, але краще при ній про це не згадувати. Наталка Кудляк – українська ілюстраторка, дизайнерка, викладачка. Любить малювати веселі історії з чудернацькими персонажами. Тільки в цій книзі вона намалювала 1658 зубів і під час цієї роботи втратила один власний. Хто це говорить? Спитаєте ви. Ха! Нескладно здогадатися. Знайдіть мене. Я той, хто знає про зуби не з книжок. Я ідеально зубатий, мої ікла красиві і гострі. Кожен, хто побачить мене хоча б здалеку, одразу збагне. Я експерт у галузі зубознавства. Ну то хто я? Так ось я. Мене звати Червоно-Зелений. Будьмо знайомі. Я надзвичайно розумний та в міру занудний монстр. А зуби – це моя пристрасть. Хоча мушу визнати, в цій книзі я не єдиний з великими зубами. Розповісти вам усе або майже все про зуби мені допоможуть двоє видатних зубознавців. Однак вони зараз на уроці. Треба трошки почекати, поки вони звільняться. Ну, нарешті, кінець уроків, починається група продовженого дня, а значить, можна взятися до нашого наукового зубознавчого дослідження. Та спершу познайомтеся з моїми колегами. Це Соломія, вік 10 років. Самостійно вирвала собі 5 молочних зубів. Щоправда, коли вони вже хиталися. Дуже сильно хиталися. Також має дві пломби та один майже штучний зуб, але це окрема історія. А ось Соломон, вік 9 років, має шикарну колекцію зубів, у якій аж 33 експонати. Із них 23 у роті Соломона і ще 10 у бляшаній банці. Ага, забув сказати, я таємний агент у цій компанії дослідників зубів. Настільки таємний, що навіть колеги не підозрюють, що я також зубознавець. Вважають, що я просто собі малюнок на стіні. Велике прохання не виказувати мене. Отож, молочні, корінні, дитячі й дорослі, котячі чи риб'ячі, криві чи рівнесенькі, з плямками або ж ідеально білі. Зуби вражають різноманіттям. Запрошую дослідити їх та розвідати всі зубні секретики. Приміром, як зуби здатні розповісти про твій вік, стан здоров'я та навіть звички. Чому відбиток щелепи унікальніший за відбиток пальця? Чим людські зуби відрізняються від собачих чи котячих? І ще чимало цікавого зі світу зубознавства. Тож гайда в дивовижний світ зубів. Там цікаво, зуб даю.